Привіт! Сьогодні хочу дати вам такий приклад, який дозволив мені а, проговорити мій клієнт. А приклад не зовсім позитивний, але він для того, щоб ми розуміли, для чого ставити правильно цілі, ставити план Б і все одно при кінці завжди собі знаходити якусь винагороду. А, в, в Telegram-каналі «Психологія у спорті» є перша частина покрокової програми «Психологічна підготовка до змагань». Перша частина – це постановка цілей та створення мети. А сьогоднішній приклад – це про те, як спортсмен завалився саме на постановці цілі. Ми маємо дорослого спортсмена, який багато років займається плаванням, у якого пройшов тільки що чемпіонат, чемпіонат Казахстану. Я працюю з різними спортсменами, а, окрім Російської Федерації. Так от, а, що відбулося? Спортсмен потужно готувався. А, да, в нього було декілька перетренувань, але вони з тренером вийшли, а, вони готувалися, щось виходило, щось не виходило, але в цілому перед змаганнями він відчував себе достатньо добре. А, він показував гарні результати. Коли він приїхав на змагання, він а, не зміг показати той час, на який перше розраховував. А, це і називається ціль. Моя ціль, да, показати такий-то результат. Завдяки цьому результату, якщо б він його показав, він би отримав зарплатню, він би попав в збірну Казахстана, і він би далі цілий рік, да, їздив би по зборам, отримав би зарплатню, екіпіровку. І в цілому це дуже важливо, тому що дорослому спортсмену потрібно готуватися. Готуватися – це означає вкладати гроші. А, тому що в цілому в дітей і підлітків ще вкладають а, батьки, в дорослого не завжди вкладають батьки. Якщо є можливість, окей, іноді буває, цієї можливості немає у батьків. У нас був спортсмен, у якого не було у його батьків такої можливості. І коли він звернувся до мене і каже, мені дуже погано, вийшло саме найстрашне, що, про що я думав. Я кажу, а що саме найстрашне? Я не попав в зборну, я не отримав зарплатню. А я кажу, коли ти їхав на змагання, з яким очікуванням ти їхав? Він каже, я стовідсотково попаду в команду. І ще є один пункт. Я взяв борг у свого дяді, і я рік готувався. І зараз мені потрібно, перше, віддати цей борг за рік. Я не знаю, яка там сума була, я вже не запитувала, але питання навіть не в цьому. І далі потрібно рухатися. В мене нема сил, я спустошений, мені погано. Я не розумію, що відбула, відбулося, бо фізично я готувався і, на мою думку, я був готовий.
В цілому, що на перший погляд? На перший погляд, а, цей хлопець не пропрацював з самого початку план Б. А що буде, якщо не вийде? І багато спортсменів тут стопоряться. А що буде, якщо не вийде перед тим, як він займав цей борг? Який план Б? А як я буду віддавати ці гроші? Він думав, що він потрапить в а, команду, він буде отримувати зарплатню, і він зможе частину з цієї зарплатні віддавати, бо в цілому його ставлять на збори, на змагання, він виїжджає за рахунок а, Казахстану, країни. Але цього не відбулося. І він спустошений в нерозумінні, як рухатися далі. А, так, в нього є розуміння, що поки що я не хочу покидати спорт, і цьому спортсмену дев'ятнадцять, десь двадцять років, звісно, що можна ще займатися плаванням багато часу. І спортсмен зараз спустошений, настільки спустошений, що йому буде потрібен час відновитися. Тому подивіться, будь ласка, постановка цілей – це не по смарт, це не по ен ел пі, це а, із реальних критеріїв спорту. Придивіться цю частину. А для чого це? Коли у вас немає плану Б, коли ви знаходитесь тільки в одних шорах, я повинен виграти і все, це можливо короткостроково, тільки там до змагань трошечки чи під час змагань. Але коли ви в цьому живете, ви в цілому вигораєте. Що відбулося у цього спортсмена? Коли він плив сто метрів вільним стилем, п'ятдесят метрів він проплив добре, інші п'ятдесят метрів він не зміг. Чому? Бо він психологічно вже згорів, він був занадто мотивований, і він був, чи я вмру, чи пропливу. А, такий настрій повинен бути краткостроковим, прям вже на змаганнях, на змаганнях, але не під час а, цього о, всього року його підготовці. А, звісно, зараз він буде виходити, зараз я його буду вчити строїти план Б, фінансової грамотності, щоб ні, я не буду вчити фінансової грамотності, в мене є своя робота, але розуміння, як віддавати, тобто будувати план, будувати план і знову ж таки навіть і на цей план накладати план Б. Для чого? Коли у вас є план Б, ви відчуваєте себе більш спокійним. Іноді я кажу спортсмену, проживи це зараз. Коли спортсмен каже, я боюся бути останнім, я боюся, що скажуть інші, я боюся, що в мене взагалі нічого не вийде, а я завжди був першим, і тут дивись, я Оля останній. Кажу, проживи це зараз. Проживи це зараз в мене на консультації. Для того, щоб ти більше не віддавав туди сили, щоб психіка твоя мала змогу готуватися. Далі у нас були наступні теми, бути в тунельному мисленні, готуватися і віддавати все можливе заради результату. Проживи це, щоб в тобі не було, о Боже, що станеться, я не зможу, мені погано, я вмру, мене, як іноді підлітки кажуть, вб'є тренер, вб'ють батьки. Я кажу, слухай, це реально, давай з тобою помислимо, от просто тут помислимо, це реально, тебе вб'ють, ну ні, не вб'ють, але їх психіка вірить цим словам.
Здебільшого це мені буде стидно, мені буде соромно за те, що я програв. Проживи цей сором. Проживи його зараз. Створи план Б, але і далі йдемо. І створи щось добре для себе. Що буде далі після цих змагань? Спортсмен цього всього не проходив. Він цього не знав. І за незнання а він готувався як міг. А, і здебільшого спортсмени готуються інтуїтивно, як вони знають, як вони можуть, як вони десь почитали у книжці якогось чемпіону, а у цього чемпіону а, тип психіки один, а у вас може бути психтип, а, тип до стресу інший. І ці там вправи вам не дуже допоможуть, а може й допоможуть, бо ви схожі. Але це все інтуїтивно. Важливо розуміти оцей покроковий план і по ньому йти, а починається все з цілей. Тому, будь ласка, передивіться, хто не бачив в Telegram-каналі цей відривочок, да, першої частини. Поставте цю ціль і проживіть план Б. А далі поставте собі щось добре. Я буду відпочивати, я буду відновлюватися, я для себе щось зроблю. Тому що психіки дуже важливо розуміти, наприклад, завтра буде все добре. Ну скажіть мені, що буде добре. Нам важливо це знати. Коли ми розуміємо, ну все, все погано, нам хочеться йти далі, нам хочеться тренуватися, нам хочеться бути мотивованими вперед, вперед. Ні, нам потрібен час відновлюватися. А далі, коли є невдачі, а невдачі будуть і на тренуваннях, і на змаганнях, це життя, це професійне життя спортсмена. Що робить психіка? Вона вас захищає. І тоді ви задаєтесь собі іншим запитанням. А навіщо це мені? А навіщо це мені? А навіщо я це роблю? Тому що психіка вас починає захищати. Від чого? Від того, що вона знає, в якому відчаї ви були. От щоб ви не робили оцей важкий ланцюжок, завжди, завжди після плану Б ставте собі, і що буде, навіть якщо я не покажу результат, навіть якщо я ем, буду в соромі, що буде гарного? Я дам собі найкращий відпочинок. Я дам собі їсти те, що я хочу, навіть якщо я наберу вагу, я її скину потім. Але щось, щоб психіка розуміла, мені там подобається, я туди хочу. І якщо ви внутрішньо все ж таки залишаєтесь, в мене є тільки план А, план А, це тільки виграти і все. Якщо не виграти, все, я никчема, то ви програли. То ви рано чи пізно будете згорати, і потім психіка на це згорання буде реагувати на кожну помилку через те, що я більше не хочу. І спортсмену стає ще важче і важче готуватися до змагань, важче і важче бути мотивованим, бути стресостійким, бути впевненим в собі. І далі відбувається, ну я вже не знаю, ну може я дойду до психолога. І одна консультація не змінить оцей такий ланцюжок того, що внутрішньо ви ввели в собі. Це потрібно знову ж, тому що ви ввели це в звичку.
А ваша звичка – це вже то, як ви ходите, як ви мислите, як ви пливете, біжите. Це ось так не відпрацьовується. Тому давайте з самого початку не вмикати цей ланцюжок. А якщо ви вже його вмикнули, давайте з цим працювати і робити нові нейронні шляхи, такі, які будуть працювати саме на вас.